Привіт! Я вітаю вас на нашій практиці йоги зі зниження стресу. В сьогоднішній практиці ми будемо досліджувати силу йоги для зняття стресу та заспокоєння розуму. Я сподіваюся, що ця практика принесе більш балансу та заспокоєння у ваш день. Давайте почнемо цю практику з пози дитини. Тому я запрошую вас у положення на четвереньках, на руках та колінах. Поставте коліна ширші за стегна, пальці ніг з'єднуються і просто відправте стегна до п'ят, чоло на підлогу, або, можливо, ви хочете підкласти йога-блок, щоб привести підлогу ближче до себе, і відправте руки вперед. Приведіть свою увагу до дихання, приведіть свою свідомість до кінчика носу і відчуйте повітря, яке рухається через ніс. Вдих трошки прохолодний, а видих тепліший. Розслабте м'язи животу і почніть відправляти своє дихання аж у живіт, аж у нижню частину легень. Кожного разу, коли ви вдихаєте, живіт надувається, як повітряна кулька. І кожного разу, коли ви видихаєте, живіт здувається. Давайте зробимо глибокий вдих і видих через рот з полегшенням. Можливо, ви хочете трошки погойдати стегнами вліво та вправо, щоб розім'яти трошки більше стегна та ноги. І затримайтесь у центрі, зробіть вдих, підводимось позу на четвереньках, підіймаємо стегна. На видиху поставте коліна трошки ближче одне до одного, приблизно на ширині стегон. І тепер випряміть ноги назад і відпустіть живіт на підлогу. Поставте руки ширші за ваш килимок на кінчики пальців, так, щоб лікті показували до неба. Відпустіть чоло на підлогу. На наступному вдиху відштовхніться руками, кінчиками пальців від підлоги, випрямляємось через руки і тягнемось маківкою голови до неба. І на видиху тепер згинаємо лікті і відпускаємо чоло на підлогу. Повторюємо на вдиху, відштовхуємось, випрямляємось через руки. Груди підіймаються самі по собі, відпустіть плечі від вух і на видиху згинаємось. Ще раз глибокий вдих. І видих, відпускаємо. Тепер поверніть руки біля ребер. Лікті показують назад, на вдиху підіймаємо груди, потім відштовхуємось руками, підіймаємо стегна, поза на четвереньках. На видиху залишаємося тут.
Поставте ліву руку ближче до середини килимку, на вдиху підійміть праву руку догори, подивіться до неба. І на видиху тепер відпустіть праве плече під ліве, потягніться правою рукою аж до лівої сторони, відпустіть плече, вухо та щоку на підлогу. Тепер ви можете випрямити ліву руку вперед або покласти ліву долоню на крижі, на поперек. Давайте зробимо ще один вдих. І видих через рот. І поверніть ліву руку біля голови, відштовхніться лівою рукою на наступному вдиху, підіймаємо праву руку догори. І на видиху відпустіть праву руку. Тепер поставте праву руку ближче до середини килимку. Зробіть вдих, підійміть ліву руку, розкрийте груди, подивіться до неба. І на видиху так само відпускаємо ліве плече під праве, тягнемось лівою рукою до правої сторони, відпустіть плече, щоку та вухо на підлогу. І ті ж самі опції для правої руки. Або витягніть вперед, або покладіть руку на поперек. Зробіть ще один вдих. Видих через рот. Тепер поверніть праву руку біля голови. Відштовхніться правою рукою, зробіть вдих, підійміть ліву руку догори, розкрийте груди. І на видиху відпустіть руку на підлогу. Переконайтеся, що руки ширші за плечі, на вдиху підверніть пальці ніг. На видиху підійміть коліна, відправте стегна назад і догори, собака мордою донизу. І можете тут трошки позгинати коліна, щоб трошки розім'яти ноги, сідниці, стегна та литки. На наступному вдиху подивіться між рук. І на видиху зробіть стільки кроків, скільки вам потрібно, щоб дійти до переду килимку, до рук. Поставте ступні на ширині стегон і складаємося. На вдиху підводимось на половину, випряміть ноги, розкрийте груди. І на видиху складаємося, відпустіть руки на підлогу і зробіть крок назад тільки лівою ступнею. Відпустіть ліве коліно, відпустіть ліві пальці ніг. Тепер поставте одну руку на коліно, іншу руку підійміть груди. Якщо ліве коліно сьогодні чутливо, підкладіть щось м'яке під коліно. На вдиху з'єднайте руки разом навпроти грудей. І на видиху нахиліться трошки вперед, поверніть груди до правої сторони і зачепіться лівим ліктем за праве коліно. Зробіть тут вдих. І на видиху подивіться, чи можете ви повернути погляд назад.
Зробіть вдих, подивіться вниз, відпустіть руки донизу. На видиху залишаємося тут, підверніть ліві пальці ніг, підійміть ліве коліно, зробіть вдих. І на видиху робимо крок вперед, складаємося Уттанасана. На вдиху підводимось на половину, Арда Уттанасана. І на видиху складаємося, долоні на підлозі. Тепер робимо крок назад правою ступнею. Відпустіть праве коліно, праві пальці ніг. Так само можете щось підкласти м'яке під коліно. І покладіть одну руку на коліно, на ліве, і іншу руку, і підійміть груди. На вдиху з'єднайте долоні разом. І на видиху трошки нахиліться вперед. І тепер поверніть груди та плечі до лівої сторони, зачепіться правим ліктем за ліве коліно. Зробіть тут вдих. На видиху подивіться, чи можете ви подивитися назад за ліве плече. Тепер на наступному вдиху подивіться вниз, відпустіть руки донизу. На видиху залишаємося тут, підверніть праві пальці ніг, підійміть коліно. Тепер нахиліться, обіпріться трошки на руки, зробіть вдих. І на видиху відштовхніться руками, відправте ліву ступню назад. Повертаємось собака мордою донизу. Тепер відпустіть коліна донизу, повертаємось в позу на четвереньках. На видиху схрестіть гомілки, відправте сідниці назад і сідаємо у позу зі схрещеними ногами. Ноги в будь-якому зручному положенні. Покладіть праву руку за спиною на підлогу, на вдиху підійміть ліву руку. І на видиху так само повертаємо груди до правої сторони, ліве коліно, вибачте, ліва долоня на праве коліно. Розслабте погляд і приведіть всю свою увагу до дихання. Заплющіть тут очі. Увага на кінчику носу. Давайте зробимо тут глибокий вдих. І видих через рот. Наступний вдих, повертаємось вперед. І на видиху залишаємось. Ліва рука за спиною на підлозі, вдих, права рука над головою. І на видиху повертаємо груди до лівої сторони, права рука на лівому коліні. Вдих і видих. Глибокий вдих у живіт. Повільний видих у животі. Давайте зробимо ще один вдих. І видих через рот. Тепер повертаємось вперед, розслабте руки на колінах. Залишаємося тут.
Тепер з'єднайте ступні разом, схопіться за гомілки, щиколотки або за ступні, якщо то доступно, на вдиху розкрийте груди. На видиху залишайтеся або можете зігнути лікті і нахилитися трошки вперед. Або тільки нахилити підборіддя до грудей. Це вже доволі глибока поза. Давайте зробимо ще один вдих. І видих через рот. І поставте руки з зовнішньої частини колін, з'єднайте коліна разом, покладіть ступні на підлогу і обійміть себе. Хвилинка подяки тілу, організму. Дякую вам велике, що приєдналися до мене на це заняття. Я сподіваюся, воно принесло вам більше балансу та спокою у ваш день. І побачимося у наступній практиці.